Добрий вечір, панове. Вітаємо наших вболівальників із перемогою. На цій ноті розпочинаємо післяматчеву прес-конференцію головного тренера «Динамо Київ» Олександра Володимировича Шовковського. Традиційно розпочнемо з шорт-коментаря стосовно сьогоднішнього матчу.
Доброго вечора вже. Вітаю наших уболівальників з перемогою. Дякую нашим захисникам і захисницям за можливість проводити такі матчі. Ви самі сьогодні бачили, що були довгі перерви, тому що повітряна тривога, і ми маємо, мали пройти в укриття всі. Десь, можливо, це зіграло нам на руку стосовно того, як відбувалися події на футбольному полі. Але, скажімо так, результат є. Мали забивати при... В першому таймі були можливості чудові. Добре, що проявили характер, бійцівські якості, чоловічі такі настирність і відповідальність за себе і за свого партнера по команді, який отримав не обов'язково дві жовті картки, було вилучення. Зразу хочу пояснити ситуацію з Нещеретом стосовно того, чого його немає в складі. Його немає і Олександра Сироти, тому що у Нещерета була висока температура, він не готувався до гри, в нього певні проблеми з інфекцією, я так розумію, якоюсь. І у Сироти вчора теж піднялась висока температура, тому його не було в заявці. Тому не шукайте чорної кішки в кімнаті, де її немає.
Переходимо до, до запитань. Так, Вадим Адаменко.
Олександр Володимирович, в цілому реакцію команди задоволені після нічиї з Л Н З. Сьогодні дуже складний поєдинок видався, але на характері хлопці все ж таки вибили результат цей.
Ви знаєте, іноді матчі відбуваються не за сценарієм. Матч з Л Н З був не за сценарієм. При повному володінні ми мали виігрувати ту гру, доводити до більш комфортного рахунку. Але, на жаль, помилка, <coughs> вибачте, вплинула на результат. Сьогодні нібито ми добре підготувалися до нашого суперника, розуміли, як вони будуть грати, і розуміли, за рахунок чого ми можемо, скажімо так, проявити свої якості. У нас були можливості для реалізації тих моментів, які ми создали, создали, створили, тих моментів, які ми створили, на жаль, не забили. Потім було одне, одна жовта картка і зразу інша, і перевернуло гру з ніг на голову. Далі нам треба було перебудовуватися, далі треба було розуміти, за рахунок чого і як ми можемо нівелювати Одного зайвого, скажімо так, гравця зсередини поля. Треба було терпіти, про це я хлопцям сказав, треба було перестраюватися і робити е, певні е, рухи, зміни і потім шукати свій шанс в контратаці. Я запевняв і казав в тих вимушених перервах, які у нас були, що така можливість у нас обов'язково буде. В принципі, так воно і відбулося. І я хочу подякувати хлопцям за їх старанність, за їх бійцівські якості, за е, їх готовність відпрацьовувати за свого партнера по команді. Так виграються матчі, не тільки матчі.
Чи є ще запитання? Що ж, дякуємо усіх з перемогою.
Дякую, гарного, тихого, спокійного вечора. Слава Україні!
Героям слава.